Завершальна у цьому надскладному році сесія Ніжинської міської ради пройшла чітко і злагоджено. На ній обранці затвердили вісім важливих рішень для життєдіяльності міста. Серед них і прийняття центральної районної лікарні до комунальної власності Ніжинської територіальної громади.
На початку грудня було прийнято рішення Ніжинської районної ради про передачу районної лікарні на баланс міста. І ми розпочинаємо з вами процес приєднання районної лікарні до нашої центральної міської лікарні і реалізацію нашого з вами плану, визначеного ще в цьому і минулому році, це створення єдиного потужного медичного містечка для обслуговування і мешканців і нашого міста, і району, і загалом всіх бажаючих.
У ході роботи сесії заступник Ніжинського міського голови Ірина Грозенко зазначила, що процес передачі районної лікарні на баланс Ніжина затягнувся. А відтак районна лікарня має чималий борг.
Рішення прийнято.
Це чотири мільйони гривень. Половина цієї суми – невиплачена заробітна плата. Решта два мільйони – борг за комунальні платежі.
Ми перед тим, як винести це питання на сесію, консультувались з казначейством, з фінансовим управлінням, бо в нас було бачення, як у керівництва, погасити ці борги районній лікарні до Нового року. Але оскільки фінансового механізму немає, поки ми не приймемо ці рішення, які є сьогодні, то ми зараз зберігаємо юридичну особу районну лікарню, а в січні нам знову треба буде проводити сесію, приймати рішення про реорганізацію шляхом приєднання, і зразу ж ми зможемо виділити ці кошти для погашення боргу.
Якби районна рада прийняла рішення в січні, в лютому цього року, коли ми звертались, то ми б уже, очевидно, і завершили процес приєднання, і вже був би єдиний заклад, правильно? Ну, оскільки тягнули аж до грудня, то маємо наразі те, що маємо. Але місто виконує свої зобов'язання і, звичайно, ми знайдемо ресурси, щоб закрити ці борги по енергоносіям, по зарплаті. Ну, єдине, що зрозуміло, в січні. Іншого варіанту сьогодні немає. Але це в тому числі передаємо привіт і депутатам райради, і тим підбурювачам в районній лікарні, які в той, в той же час працювали над такими питаннями.
Дійсно, ситуація тягнулася дуже довго. Мабуть, перейшла вже на другий рік. І фактично дуже багато людей, які працюють в лікарні, вони не розуміли тої ситуації, яка складається. І тому затягнулося цей процес на дуже довго. А в чому сталося? Тому що дійсно деякі депутати, які ось сюди районної ради, не орієнтувалися також у цій ситуації. Врешті-решт, якщо б це навіть сесія Була і не прийняла це, це рішення, воно фактично визрівало і десь через півроку все одно воно прийшло до того. Я от надіявся і дуже радий, що так сталося. Тому що розвиток фактично медицини нашого регіону залежить від чого? Залежить від того, що матеріальна база повинна бути конкретна. Якщо це буде кластерна лікарня, яка зараз опорна, то починається що? З бази. Потім ось сюди персонал, потім апаратура. Ніжинська районна лікарня на сьогоднішній день не має можливості придбати цього всього, що є в міській лікарні, і розвиток би її взагалі ось сюди, ну, не мав перспективи.
І нашої громади
В ході роботи сесії депутати внесли зміни до бюджету на наступний рік у зв'язку з доведенням освітньої субвенції.
ми з вами продовжуємо працювати, яка, на жаль, суттєво менша, ніж минулого року, і складає сто дев'ять мільйонів гривень. В порівнянні з минулим роком ця сума складала сто тридцять сім мільйонів гривень. <clears throat> Незважаючи на це, ми виділили два з половиною мільйони гривень у вигляді субвенції на підтримку нашого батальйону територіальної оборони. Це сто шістдесят третій батальйон, який сьогодні направлений в район Бахмута і виконує там бойові завдання. Тому ми виділяємо ці кошти згідно потреб, які є у наших захисників, на придбання радіостанцій, на придбання приладів нічного бачення, старлінків та іншого необхідного технічного оснащення.
В ході роботи сесії очільник Ніжина вже вкотре наголосив на необхідності вжити заходів, аби міські котельні узагалі не відключати від світла.
Непрості триста шістдесят п'ять днів в цьому році і нам з На сьогодні дві котельні вже перепідключені.
Да, і двадцять.
Розпочата робота по котельні на Амосова і обіцяють до кінця сі-, до кінця грудня, да, завершити е, ці роботи.
Так.
І наступне – це космонавтів у нас. Тому е, найголовніше питання, яке ми ставимо нашим комунальним службам, це е, навіть за відсутності електроенергії або аварійних відключень тепло в оселях має бути. Котельні мають працювати за будь-яких умов, в тому числі і серйозна робота була проведена по закупівлі генераторів і по їх пошуку в рамках міжнародної допомоги. Зараз практично щотижня вже генератори надходять в наше місто і їдуть на підключення до тих чи інших об'єктів. В першу чергу це котельні.